Благословенні перезвони. Отже, двадцять третє, фініто, майже, сонечко там уже за горою вже, напевно, ось-ось і сяде. А я трошки присіла, щоб, бо все-таки гроза, молнії. А я на криші монастиря Італія. Італія з п'ятнадцятого року, але зараз Бог мене тут і одинадцять українців, ми знаходимося тут під захистом в монастирі. Дух Святий мене тут тримає, хоча, я повторюся, завжди любила переїжджати, змінювати обстановку. А в цьому він мене учить в монастирі молитись і якби духовно зростати, ділитись тим. Духовні щоденники також ведіть, бо це як, скажімо так, духовна їжа потрібна, як звичайна їжа. От уявіть, ви нічого духовного не читали, то й не їжте нічого. Отак собі, наприклад, зробіть. А поки щось духовне не прочитали, не помоли, ну, першим не помолились, то й не їжте. Звісно, якщо поїли, послухали якусь духовну тему, Біблію, тоді їжте. І так, напевно, воно зафіксується на рівні підсвідомості, що три рази мінімум духовна їжа потрібна. Взагалі-то десять відсотків від дня, як десятина для Бога, бо це воровство, якщо ми десятину не даємо, із любові, звісно. І ви вибираєте, кому давати, як, кому. Це може бути дитина. От в моїх випадках, то я, наприклад, зайшла в марокканський магазин, якраз працювала там сеньори, маю там двадцять євро, так? Дух Святий каже, два євро дай цій дівчинці. От. І це на славу Господа. І так вони мусульмани, але я засвідчила про Бога, і, і цим самим твоя любов, Боже, збільшилася. Даруй мудрості кожному, хто дивиться це відео. Дійсно, вау, благословенне небо. Я відключила інтернет, але... І страх він приходить, звісно, коли так ти стоїш на висоті, а монастир він на возвишенні, да, і грім тут неподалік, ну він вже відійшов таки в сторонку. А, і тут друге питання, чи готові ми, якщо сьогодні, чи завтра, сьогодні, наприклад, день, коли Бог хоче забрати, ми ж не знаємо дату своєї смерті тіла, бо хто приймає Ісуса, має життя вічне, так. А тіло, воно тут тимчасове. Так що ми тут, ми не прив'язані повинні бути ні до одної країни. Патріотизм – це добре в плані духовний патріотизм, коли ми усвідомлюємо, що Ісус, наше життя, наше спасіння, країна, де ми народились, ми підтримуємо і робимо те, що Дух Святий хоче. Бо якщо Дух Святий каже, моліться за ворогів, то значить молимося за ворогів. Бо якщо церква, як в фільмі «П'ятий елемент», буде кидати зло на зло, ну, в плані того, що воєнні вони воюють, а духовна церква, вона воює в духовному плані, молиться. Я за це, бо так, там інші закони працюють. А, то я про те, що оце говорить Денис Орловський, і він теж покаявся, він в Росії знаходиться, і там було таке видіння в його друга, що чи, і під запитання, чи молишся ти, от Бог показав цю війну наш, наших країн зі сторони, а він йому задав питання, чи ти молишся за президентів світу і, і за президента сусідньої країни. Тобто він почав молитися за Зеленського і каже, ви ж моліться за Путіна, і за китайського, і за американського президентів. Бо це все дійсно впливає, навіть як ото ефект бабочки. Крила, вони летять через Атлантику і також впливають на погоду. Тобто нічого не може бути просто якось так ніяк не впливати. Все впливає, і думки, і слова. Ми тут ніхто не випадково, ми всі народились такими, якими повинні бути. О, зараз з духа виходить книга «Ти родився оригіналом, не умри копією», обов'язково послухайте цю книгу. Вона є, і там інші цього порталу, де книга, є чудові благословенні книги. А взагалі фільтруйте, що ви дивитесь, і мені нагадувань, може мене не туди занесе з часом, я ж не знаю, коли це відео потрапить. Бо ми всі проходимо випробування, ой, яке цікаве небо, і трошки таке страшненьке, бо такі пухнастенькі ці, вони о, отакі ватні, вони темпоралі, це якісь... Але у тебе, Боже, о, вау, аж я ж оці краси просто ні, аж <laughs> помовчать треба, просто зніматиму. Алілуя. Вау.